Харі Крішна, подільчани. Сьогодні одинадцяте серпня, знаходжусь по вулиці Виноградна на цвинтарі. До речі, напевно, саме перший цвинтар в нашому місті. Сусіди мені поскаржили, скажуть: Юра, зайди подивись, як завжди, спереду зовні, начебто, що вони зробили, там, підстригли бурян, тощо, а далі там міжряддя тощо нічого не зроблять. Це мені сусіди, бабусі, дідусі скаржаться. Тож я прийшов перевірити, що дійсно так. Дійсно, ми бачимо, що центральний ряд і тут навколо одразу, ближче до входу, тут начебто все там побрита, підстрижено, щось зроблено. Тут так ми бачимо, що не зовсім. Тут також. Але кажуть, що ну, одразу начебто зроблено, а далі так ми бачимо, бачимо, от ми бачимо міжряддя, бачите, бурян. Нічого не зроблено. Ось, але це я хочу Албанському показати, до якого я звертався ще два понеділка тому. І розповідав, що сусідка скаржилась на те, що тут у неї рідні поховані. І вона їй вже там за сімдесят років, вона каже, приходжу, там буряна стільки, що я не впораюсь з цим. Тут, бачите, тут, значить, значить, що зроблено. Ось, бачите, ну, центральний, бачите, начебто непогано зроблено тут. Але ось якщо ми підемо, підемо нижче, ось ми бачимо, тут бурян стоїть, тут міжряддя, бачите, так само. Ось, хочу показати Албанського, як його дурять його підлеглі, які, до речі, знають, що Албанський зі свого рейндж-ровера, напевно, в туалет їздить, не виходить з нього, лінується через зайву вагу. І тож вони це знають, його е- підлеглі, і роблять зовні, а вглиб залишають недоторканим. Знаючи, що Албанський, якщо прийде, він так з рейндж-ровера подивиться у віконечко і далі поїде, начебто там прибрано. Але якщо далі ми подивимось, дивіться, міжряддя, бурян. Раніше відповідав за це Музичук, е- меморіал сервіс. Наразі мені невідомо, чи вже передали чистій громаді, чи досі залишається Музичук. Нагадаю, що це ми йдемо по центральному рядочку, тут ще більш-менш, але ми бачили вже, я показував, що є, от навіть тут міжряддя ми бачимо, тут бурян росте, бачите, так само тут, бачите, міжряддя, бурян. Ось, ось тут прибрано. Ну, напевно, тут самі, е, хто приходить до своїх, е, тут також, бачите, бачите, також бурян. Давайте підемо. Також тут бурян.
Нагадаю, що щойно ми пройшли по центральній вулиці, а вже ж прибрано, якби зроблено для Албанського, щоб він, е, щоб він гадав, що тут все робиться відповідно. Але ми бачимо, тут бурян існує, не підстрижений, не знищений тощо. Так, не туди зайшов. Ага, трохи повернувся. Бачимо, тут трохи нижче, так, так само є такий рядочок, такий напів. Через те, що сонця немає багато і бурян не росте. Ось. Навіть бачимо, тут або люди зібрали, або ці працівники отаку гілки покидали і не прибирають його нічого. Тобто тут, напевно, його зберігати буде до наступної весни. Але ж хочу зазначити, що коли приймається бюджет кожного року, вони підіймають руки, голосують за, за, за рішення і виділяють кошти на прибирання кладовищ. Саме оці прибирання міжряддя тощо, аби люди приходили до своїх рідних, ну там проводили з ними якийсь час особистий тощо. Якби то їхня справа, але умов немає. Я вже не кажу про те, що якщо тут дощ, ми зрозуміємо, що тут така багнюка, пройти неможливо. Хоч, хоч центральний ряд можна було за ці часи п'ять років до війни за два зробити хоч якусь там, покласти плитку, щоб аби люди навіть в дощ могли прийти до своїх рідних. Але я вже не перший раз це говорю, ще раз про це наголошую, що місцева влада, їм байдуже, вони лише прагнуть грошей. А виконувати обов'язки вони просто навіть, ну, навіть не згадують про це, тому що немає контролю. Чому немає контролю? Дуже просто. Албанський прийняв таку позицію. І чому я скажу? Тому що він, він, він розуміє, що зараз війна, усі погано заробляють, а у нього такий смачний прибуток у вигляді годування військових, там садочків, е- шкіл. Тобто у нього кожного року заброньована, заброньований заказ на багатомільйонний. А вже ж навіщо йому зараз це втрачати, це більш під час війни, коли всі скаржаться на погану торгівлю тощо. Отже, Албанський обрав гаманець замість контролю своїх підлеглих для покращення умов місцевих мешканців. Ще раз питаю, що умови. Місцева влада повинна надати умови для мешканців міста. Є кладовище, має бути умови під'їзда, заїзда, пересування по кладовищу не по багнюці, а по якихось дорожках або асфальтованих, або через плитку тощо. Ну, сьогодні мав бути прийом Албанського, але він у відпустці на сімнадцять днів поїхав. сімнадцять днів відпустку, уявіть собі. В той час, коли вже більше трьох років триває війна, і побачив, що побачив в коментарях, хлопці, які дивляться мене з нулю, пишуть, а, а коли я піду у відпустку, коли мене замінять? І вони, якби, ну, я з ними згоден повністю, тому що е, вони працюють без відпочинку, нас захищають, а у нас посадовці дозволяють собі у відпустку, і в санаторії тощо. Ну, якось так. Тож до цієї влади я ставлюся негативно. Харі Крішна.